Привіт, мене звати Ірина і я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як я зшиваю в'язане полотно. В першу чергу хочу вибачитися за сторонні звуки. У мене відкрите вікно, там вирує своє життя, сусіди роблять ремонт, теж мені не підвласне, тому так. Ось як я зшиваю, шов виходить ось такий гарний, непомітний. З виворотньої сторони виходить ось такий канатик, дуже красиво, акуратно і естетично виглядає. Мені дуже подобається. Як я його зшиваю? Знаходжу кромочну петлю і перетинання. Ось таке, бачите? Беру за одну ниточку і затягую. З другого боку знаходжу точно ж таке перетинання біля кромочної і затягую. Ось так. Ось так по одній ниточці з кожного боку. Сильно не затягуйте, бо ви стягнете весь шов полотна. Ось, після кожного тако легенько розправляйте. Після кожного шовчика. Ось, ось так. Виходить дуже гарно, непомітно і естетично. Знаю майстринь, які беруть, зшиваючи, беруть сусідню петельку, сусідню з кромочної, за ось ці ниточки. Але мені так не подобається, суто мені не подобається, бо тоді шов виходить трішки грубішим, тому що він довший і грубший виходить. Знаю ще майстринь, які беруть за обидві цих ниточки в цих перехрестень. Але мені так теж не подобається. Зараз я вам хочу показати, чому. Зараз я ще разочок прошию. Ось, бачите, за дві петельки разом. І він виходить надто, бачите, надто грубо. Не так красиво, не так естетично, бачите? Ось. Мені так не подобається, і я так не зшиваю.
Тому сподіваюся, що вам було корисно, цікаво, можливо, я відкрила для вас новий спосіб зшивання. Ось, якщо є питання, пишіть у коментарі, я вам відповім. О, можете також написати, як ви зшиваєте, може є ще кращий спосіб, а я його не знаю. Буду вам дуже вдячна. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтеся, буду вдячна за вподобайки, нажимайте дзвіночок. Попереду ще багато цікавого та корисного. Дякую.